На, знімай. Коротше, всім привіт. Як ви можете чути по голосу, хоча що ви, блядь, без петлічки чуєте? Я трошки захворів, і таке відчуття, я не знаю, чим я хворію, але метастази пішли точно в мозок. Тому ми їдемо зараз в Ірпінь і купляємо машину <coughs> по ціні половини айфона. Зараз ви побачите, що це буде. Ми трошки взяли доларів у Льоші, як обично це відбувається, і вже їдемо у напрямку нашої мрії.
Приїхавши на місце парковки, я побачив щось, що не бачив раніше. Dacia SuperNova, іномарка по вартості середнього «Жигуля» з двигуном 1.4 від Renault. В автокаретах такого рівня увагу треба звертати не на подряпини шкіри в салоні, а на дотичність стаканів та балки до кузова. Продовжуючи біглий огляд, перевіряю VIN-код на присутність, перевіряю задні стакани, вже згнивші по попередньому, перевареному, підходить. Кріплення задньої балки зліва починає відриватись, але на мій маршрут додому вистачить.
Ну, тут вже трошки обмило, я так подивочку.
Тепер оглядаємо робоче місце водія. Щілина між приборкою і торпедо свідчить про оригінальність збірки. Наявність магнітоли та червоної ручки КПП забирає мою увагу, і ми заключаємо найвигіднішу умову за цей день.
Шпрот.
Вже під час дороги додому я відчув, що це дійсно схоже на іномарку за керуванням, за їздою. Вона викликає значно позитивніші емоції від знаходження в ньому, ніж якийсь «Жигуль» або «Таврія». Але все одно треба розуміти, що це грьобаний автохлам, якому вже давно пора стояти десь на задворках і гнити, а не їздити по дорогах і створювати небезпеку для людей.
Так, поїхали. Перші 40 кілометрів. Все, що можу сказати. Передачі важко вмикаються, гальма десь дуже низько, прям дуже-дуже. Треба буде подивитись до них, до щеплення. Вся машина в пахучках. Вся машина в пахучках. Трошки є проблеми з регулюванням дзеркала. Я доки його регулював, воно зламалось. І мене вона не хоче випускати. О, нормально випустила, дякую.
Блядь, зай, ти димішся. Скажіть ваші враження від покупки.
Я вахую.
Вам подобається?
А вона дуже грозно на дорозі виглядає.
Дуже.
Да?
Особливо, коли ти зупиняєшся, у тебе один тільки стоп. Оце тупо дуже.
Мені нравиться. Мені реально нравиться. Пішли. Да, такі машини можна мити ось так. Диски. Ні, ну красота, красота.
Не, ну как бы да. А почему? А окна, да?
Мені здається, що насправді вона останній раз мийку бачила роки два тому, тому навіть щіткою по кузову це гарний варіант. Тут просто нема що рятувати з лакофарбувального покриття. Тому ми прямо так і помили. Ну, лайба.